Що з тобою в біса не так?
Ти абсолютно правильно мене почув. Твої дитячі мультики — це розплюнути для ковбоїв. Я можу зв'язати будь-кого з цих твоїх прибулітів, якщо би вони були реальними. М?
Ні, ти не можеш. Ти взагалі розумієш, наскільки астрономічна шалена сила в цих серіях? І ти серйозно кажеш мені, що твій дурацький вестерн може перемогти Бена Тена, який розвертається на астрономічному рівні?
Не знаю, про що ти, партнери, але космічний рівень вже давно не проблема для ковбоїв. Не можуть.
Побігти сонце на улюбленому коні. Ми знаємо цей аргумент, Старло. Це повна маячня.
Трясця твоїй кобилі, Чуджине, я бачив це на власні очі.
Так, але у фільмі.
Ну, так воно базовано на реальній історії. Звісно, там є щось іще від себе. Вони б не вставили це, якби це не було можливо. Або це не було би вестерном, а скайфаєм, які ти обожнюєш.
Це... Знаєш що, добре, щоб вирішити цей аргумент, давай візьмемо Клінта Іствуда на добраному астрономічному рівні.
До речі, я не думаю, що Клінт Іствуд побіг на сонце в будь-якому з...
Будь-який ковбой, добре, послухай мене, Старло, тому що я зараз просто втрату тут з собою розум. Дивися, є прибулець, прибулець Ікс, добре? Він целестіал, раса, яка може контролювати все однією ж думкою. Ти розумієш це?
Та і що далі?
Добре, в четвертому епізоді Омніверса є пристрій, який допомагає знищити всесвіт, і вгадай ну що? Прибулець Ікс не тільки виживає це, але може відтворити всесвіт за допомогою своєї думки.
Ого.
Добре, тож ти розумієш, що сонце – це дуже мала частина Всесвіту. Боже, люди навіть не здогадуються, наскільки великий є Всесвіт. Скільки багато всього скривається за отим сонцем. Це робить прибульця Ікс хоча б мінімально на рівні Всесвіту.
Звучить логічно.
Тож якщо ми візьмемо Клінта Іствуда і всіх ковбоїв на астрономічному рівні, тоді я не можу повірити, що я це пояснюю, але Клінт Іствуд не може перемогти прибульця Ікс. Що ти тепер скажеш на це?
Ну, був один, який пострибав по зіркам.
Чому я настільки вражена цим? Я ж навіть не знаю, хто такий Клінствуд Ікс. Прибулець Клекс?